Ой, перший раз, не повірите, живу вже в Будапешті один рік і перший раз не те, що не було часу чи бажання, і то було, і то було. Просто якось не виходило. Перший раз зустрічаю перехід з дня на вечір а, біля Будапешта. Ще п'ять хвилин назад світло не світило, а вже світиться тут. І місто вже починає, бачу, освіщатися. Покажу. Ось така картина. Тому дуже круто. Ой, присів собі трішки на берегу Дунаю. Подумати, роздумати, спланувати щось колись, кудись. Скоро відпустка. А, попишу собі свої тури, куди мені треба, що потрібно зробити, то думаю, запишу, запишу вам коротеньке відео. Взагалі, коли проходжу сюди, дуже рідко проходжу саме біля парламенту, тому що багато дуже справ і не до гуляння, тим паче тут дуже багато туристів завжди. Ну, дуже круто, так? Мені дуже подобається тут. Я відчуваю себе ніби в Венеції. <laughs> Не знаю чому, але там є багато теж таких будівель з таким стилем. <clears throat> Або десь в Італії, в Іспанії. Так кажуть, як будто я вже був в Іспанії. Ні, ну, не дуже, дуже хочу попасти вже раз в Іспанію. А ще дуже хочу попасти дуже в Бразилію. Не знаю чому, але мене так прям е, тягне в ту Бразилію. А, саме на той остров, а, де дуже гарне море. Не пам'ятаю, як воно називається. Ну, де пам'ятник той великий, такий, знаєте, що Розвіюється на горі самий великий пам'ятник у світі. Такий монумент. Вот, тому дуже хочу в Бразилію попасти. Чекаю ще друга і, напевно, підемо пройти ще. О, сьогодні дуже жарко, я не знаю. Ну, прям, прям дуже жарко. Можна тут так е, залишити вам так, а я так сяду. На такому е, місці будемо з вами сьогодні е, говорити. У мене такі шорти сьогодні, лені. Ем, що хочу вам сказати? Зовсім немає часу у мене останнім часом на е, влоги записувати в YouTube, тому що дуже багато роботи в мене з'явилося, і основна робота, і, і ще друга робота, тому е, не дуже виходить в мене записувати вам влоги, дуже такі ось красиві на задньому плані. Um, але вже сподіваюсь, через деякий час, думаю, найближчим часом вже буду мати більше часу а, щось вам знімати. Думаю, новий контент, щоб придумати нове, тому що травел-влог – це круто, але не завжди виходить у мене травел-влог знімати. Якщо про кулінарію, то треба завжди щось нове готувати, знімати, тому теж не знаю насчет кулінарії, не знаю, щось думаю, щось міркую, складую всі плюси, мінуси, як це може бути, щоб придумати таке оригінальне, ексклюзивне, щоб людям заходило. Можете написати коментарі, що би ви хотіли побачити, не знаю. Чи якийсь стендап, чи я не знаю, в принципі, від чого відпиратися, на що більше уваги приділяти, але щось хочеться, щось хочеться нове, цікаве таке, щоб вам подобалось, а не просто щось знімати, знімати, а не знати, що ти а, знімаєш, врешті-решт. А, вот, тому, тому так. <clears throat> Дуже гарна погода, так класно. Я взагалі люблю вийти і просто посидіти біля річки, коли вихідний, коли один. А, я прям насищаюся енергією, коли тишина. Ну, в принципі, тут немає так аж тишини, але річка собі біжить, кораблики їздять. Я в таких цих атмосферах відчуваю себе дуже добре. Насищаюся енергією якоюсь, можна так сказати. Ой, щось так захотілося холодного.
Певно, треба піти у Starbucks за якимось сидром, коктейльчиком якимось, не знаю. Тому пишіть в коментарі, що б ви хотіли, щоб почати зняти. Буду більше старатися відзнімати вам якогось контенту. Дуже важко, перегляди в мене пішли в основних відео, не знаю. В принципі, людям подобається. Ну, бувають і хейтери, які там какашки мені кидають, але, ну, слухайте, не без них. <laughs> Це ж добре. Жити, жити з хейтерами — це дуже круто. Вони, вони, по крайній мірі, дають вам такий, знаєте, пінок під зад, як кажуть. Тому дають стержень, щоб знімати ще щось таке, знаєте, провокаційне. Тому всім гарного вечора на цій красивій ноті. Я буду з вами прощатись. Гарного всім вечора. Город засипає. Просипаються туристи і кораблі. <laughs> Ну, звісно, і мафія. <clears throat> Як же без неї? Тому все, всім чао, чус, пока. Ну, що подив, бачите, я вам покажу трішки ось такі краєвиди гарні. Все, побачимось, чуємось.